Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko, і сьогодні я продемонструю вам роботу з кленом бонсай. Це клен ямадорі, викопаний з дикої природи цього року. У лютому десь я його викопував. Він вже досить добре підріс і саме час виконати роботу по його покращенню. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайк, а я приступаю до роботи. Отже, дивіться, першим ділом, як завжди, я починаю роботу з прибирання мертвих гілок. Виконав цього року експеримент, коли додавав у ґрунт багато листя, яке пролежало зиму. Воно не повністю перегнило, але бачу, що дерева в ньому ростуть досить добре. Тому цей спосіб покращення землі дуже ефективний. Отже, зараз чищу зрізи. Як я вже казав, у кленів є два варіанти. Перший – обрізати і залишати невеликий піньок для того, щоб частина деревини відмерла. І на гілках я раджу саме цей спосіб використовувати, оскільки я працюю зі стовбуром, мені треба зробити кращий рельєф. Я зрізаю частину живої деревини, оброблю цей зріз і дам дереву можливість зарости. Якщо вам подобається, от тут дивіться, наприклад, досить цікаве дупло, і зараз будемо з ним працювати. Так, зараз приберу ось цю частину. Тільки не забувайте оброблювати ось такого плану зрізу, тому що частина деревини може відмерти.
І вам потім доведеться думати, що з цим робити. Також, якщо більшість дерев обрізку санітарну краще робити весною, поки ще сокорух не почався, то у кленів вони досить добре переносять обрізання в період активного росту. Єдине, що треба, якщо ви будете обробляти зрізи, то вони дуже добре заростають, можуть цього року, ну, в залежності від розміру, вже зарости. Тут дивіться, я зрізаю мертву деревину, я її навіть не зрізаю, а відламую, щоб продемонструвати ефектне дупло, яке формувалося не один рік. Бачите, калюс вже досить багато наросло. І отакі деталі роблять саме таке дерево унікальним. Тобто вони <laughs> не можуть повторитися. Для того, щоб їх створити, все одно треба час. Тому якщо на вашому дереві це є, я вважаю, що це варто підкреслити. Ну, хіба що вам це зовсім не подобається, тоді варто зрізати трохи, обробити якісно і дати дереву можливість заростити повністю. Так, а верхню частину я думаю, що я зріжу ось до цього стовбура і отак по діагоналі. І дам можливість заростати, оскільки тут буде не дуже гарно. Ось тут, в принципі, можна зробити цікаве дупло. Але я думаю, що буде більш ефектно, якщо буде ось так іти. Тому приступаю. А, тут все одно зверху була мертва деревина, тому її варто було прибрати.
Тут дивіться, тонкий шар живої деревини і всередині велике-велике дупло, воно мертве. Не дупло, а середина деревини. Залишу ось цю смужку, щоб не відмерла ця гілка. Фактично цей стовбур. Не хочу ним ризикувати, оскільки він мені подобається. Так, тут вже дійшов до живої деревини. Зараз спробую ножицями.
Мені здається, робота майстра бонсай полягає в тому, щоб знайти якусь цікаву деталь у дереві, а вона в кожному дереві є, а в якомусь її потрібно створити, і далі максимально її підкреслити. Тому що всі дерева бонсай, вони унікальні, неповторні. І якщо тут є цікаве таке дупло, то дуже класно його продемонструвати максимально ефектно. А якщо ви обираєте бонсай, щоб купити, то вам треба звертати увагу на такі деталі і думати, наскільки вони вам подобаються. Оскільки скільки людей, стільки й думок, і те, що подобається одному, може не подобатися іншому. Але в будь-якому випадку є якісь основні критерії, і дерево бонсай має виглядати старим. Дивіться, який класний черв'ячок. Вирішив піти з горщика від стресу. Відправлю його на вулицю. Отже, тут я лінії стовбура. Оцю лінію роблю більш плавною, щоб після заростання вона виглядала більш природною.
А цю частину залишаю, не чіпаю. Так, цей зріз, дивіться. Тут є жива деревина і мертва. Мені треба в ідеалі по колу дійти до живої деревини, щоб дати можливість дереву. Ага, ось тут вона буде. Дереву максимально ефективно заростити зріз. Або тут також з'явиться дупло. У бонсай, як у бізнесі, потрібно кожну ситуацію, хтось дивиться на неї як на проблему, а хтось як на можливість. От мені подобається розглядати це як можливості. Ми бачимо якісь дефекти, ми думаємо, як ми можемо зробити його максимально ефектним, що він може привнести в це дерево. Так, зараз обробляю зріз цей із іншого боку і продовжу роботу з гілками. Тут дивіться, саме дупло я обробляти не буду, я оброблю тільки краєчок, де жива деревина. Оскільки дупло я хочу, щоб і далі деревина натурально відмирала і висипалася. Ось тут трошки пошкодив, обробляю, тут не треба. Отже, чищу зрізи інші. Тут також є частина деревини, я її зараз приберу.
Дивіться, тепер у мене ситуація така. З одного боку цікаво демонструвати ось цю частину, як передню частину, оскільки тут є досить цікава лінія бази, вона потужна. Не пам'ятаю, як з цього боку, на наступний рік пересаджу дерево вище, щоб ще більше продемонструвати корені, але тут точно досить цікаво. Але тоді не видно фічу цього дерева, ось це дупло. Тому, мабуть, було би цікавіше посадити дерево ось так на наступний рік, щоб продемонструвати максимально дупло і, можливо, трохи перед змістити в цей бік, щоб видно було цю лінію дупла і трохи захопити цю базу. Але це на наступний рік буду змінювати. Буду дивитися, що я хочу зробити. Також тут багато природних пошкоджень, які вже заростають і роблять це дерево цікавим і особливим. Пропустив чомусь цей зріз. Зараз оброблю. Також тут є пошкодження, яке вже фактично заросло, почало заростати. Оброблю його, щоб дати дереву можливість швидше відновитися. Але я допускаю, що на наступний рік ось ці гілки стануть стовбурами. Тобто я знижу висоту для того, щоб дерево виглядало ще більш потужно. Можливо, навіть зроблю це цього літа, але подивлюся, наскільки дерево буде добре рости. Бо зараз для мене найважливіше це відновлення кореневої системи, яка була пошкоджена при пересадці. Тому зараз я просто створю умови, в яких дерево максимально легко відновиться. Можливо, навіть, ну зараз я подумаю, спробую трохи розвести гілки. Ці гілки досить жорсткі, але ростуть достатньо вертикально. Я зараз спробую їх розвести ширше за допомогою палички від суші. Так, знайшов максимальну ширину.
Далі якої вже ризиковано. Єдине, зараз відріжу під нахилом, щоб легше було триматися. Зараз зроблю невеличке поглиблення, але заповню його садовим варом для того, щоб туди не попали ніякі хвороби. Так, ставлю. Невеличке пошкодження. Також обробляю садовим варом. З одного боку зміна кута не дуже велика, з іншого боку вона робить дерево більш цікавим і дає можливість формувати ще крону. І також додає трохи рельєфу у гілки. Отже, у цьому відео я виконав роботу по демонстрації більш ефектній дупла, який є на цьому дереві. Започаткував формування у стилі з двома стовбурами, оскільки вважаю, що це найкращий варіант для цього дерева. Обробив зрізи, покращив в цілому рельєф дерева, розвів стовбури, і я думаю, що це чудовий початок для цього класного, цікавого і незвичного дерева.
Протягом цього літа, я думаю, що буду знімати продовження із як змінюється це дерево, а вже на наступний рік воно вже буде виглядати як цікаве, цікаве сформоване дерево і перейде у наступну категорію більш цікавих, більш якісних дерев. Тож, якщо відео було для вас цікавим, ставте лайк, підписуйтеся на канал, рекомендуйте це відео друзям, пишіть ваші запитання у коментарях, я з радістю на них відповім. І до нових зустрічей у наступних випусках.